Добрий день. Тема моєї дипломної роботи – дослідження та програмна реалізація розумного планувальника для iOS. Перед початком роботи над дипломним проєктом було визначено мету роботи, об'єкт дослідження та предмет дослідження, зазначені на слайді. Були проаналізовані існуючі аналоги Reminders, Google Tasks, Microsoft To Do та порівняно їх функціональні можливості з розроблюваним застосунком за наступними критеріями: синхронізація між Apple пристроями, списки нагадувань, смарт-списки нагадувань, сортування нагадувань, присвоєння тегів нагадуванням, AI-списки з класифікацією нагадувань за допомогою нейронних мереж та потужна система створення повторюваних нагадувань. Виходячи з цього порівняння, було зроблено висновок, що розробка застосунку є актуальною та доцільною. Це обумовлено низкою функцій, які передбачає Reminders Plus, на відміну від існуючих аналогів. Далі було порівняно моделі текстової класифікації для роботи AI-списків нагадування. Найбільш важливі критерії для порівняння представлено на слайді. За результатами порівняння моделлю було обрано BERT через найліпшу точність завдяки розумінню глобального контексту. На цьому слайді зображено діаграму прецедентів застосунку. Тут порівняно існуючі фреймворки для iOS-розробки. Згідно результатів порівняння було обрано SwiftUI фреймворк через значні переваги у швидкодії та зручності у використанні. Після цього було проаналізовано доступні середовища розробки. Серед них було обрано Xcode як найліпший варіант для iOS-розробки через її тісну інтеграцію з нативними інструментами. Далі йде порівняння інструментів побудови нейронних мереж, серед яких було обрано CreateML за можливість швидкого навчання моделі, простоту використання та низьке споживання ресурсів, що є критичним для мобільних пристроїв. Також потрібно обрати базу даних. Для цього створено порівняльну характеристику доступних БД на даному слайді. За результатами порівняння було обрано SwiftData за її реактивність, автоматичну синхронізацію між iCloud та підтримкою складних SQL-запитів. Для побудови застосунку обраний шаблон проєктування MVVM, основним принципом якого є розділення коду на шари, які мають чіткі обов'язки та мінімізує залежність від інших шарів. Приклад взаємодії шарів показаний на рисунку. Презентаційний рівень, рівень View, відповідає за відображення елементів інтерфейсу та взаємодію з користувачем. View лише передає події до ViewModel, не містячи бізнес-логіки. Рівень логіки відображення ViewModel отримує події від View, оброблює їх згідно визначеної логіки та звертається до Model або сервісів даних. Після отримання результату ViewModel перетворює дані у стан, зручний для відображення, та повідомляє View про оновлення.
Рівень моделі Model містить API, сервіси та репозиторії, що взаємодіють із джерелами даних. Після виконання запиту цей рівень повертає результат до ViewModel, яка вже вирішує, як саме ці дані будуть подані у View. На даному слайді знаходиться функціональна схема застосунку. Тут зображено побудову схему зв'язків між сутностями у БД. Тут знаходиться файлова структура застосунку, пакет Data зберігає всі створені сутності та зв'язані між ними класи, а також відповідає за роботу з міграціями. В пакеті Domain знаходяться модулі, які відповідальні за бізнес-логіку програми. В пакеті Presentation знаходяться модулі для створення та відображення користувацького інтерфейсу застосунку. В пакеті Resources знаходяться модулі з необхідними ресурсами для застосунку. В пакеті Reminder Tests знаходяться файли з тестуванням застосунку. Даний слайд призначений для відображення візуального інтерфейсу програми, а саме головний екран застосунку, форма створення списку, форма вибору фільтрів для смарт-списку, форма створення AI-списку, форма створення нагадування, екран з нагадуванням. Тут знаходяться чек-листи функціонального тестування та тестування UI застосунку, згідно яких було протестовано застосунок на iOS-платформах. Підводячи підсумки, можна сказати, що під час виконання дипломної роботи було розібрано найпопулярніші аналоги програм, таких як Reminders, Google Tasks та Microsoft To Do, і порівняно їхні функціональні можливості з функціональними можливостями Reminders Plus. Порівняльний аналіз показав, що розроблений застосунок є актуальним та доцільним на фоні конкурентів. Було здійснено огляд основних моделей класифікації тексту MaxEnt, CRF та BERT та проведено їхнє порівняння для вибору моделі. В результаті базовою моделлю було вирішено використовувати BERT через її спроможність розуміти контекст та високу точність. Для навчання та тестування моделі для класифікації нагадувань за темою було створено власний датасет на основі датасету MCLatte з GitHub репозиторію. Для розробки програмного продукту було визначено мову програмування Swift і фреймворк SwiftUI, а IDE було обрано Xcode. Для організації збереження даних було обрано базу даних SwiftData SQL типу. Було організовано структуру бази даних, описано алгоритм роботи програми та здійснено розробку ключових класів і методів. Було перевірено коректність роботи верстки та функціональної частини застосунку. У результаті всі тести були успішно пройдені. Після всіх етапів було створено програмний продукт Reminders Plus, який надає користувачу потужну категоризацію нагадувань за різними їх ознаками, як за допомогою алгоритмів фільтрації, так і штучного інтелекту. Дякую за увагу.